Клайв Стейплс Льюіс. Хроніки Нарнії. Остання битва. Розділ другий. Король робить хибний крок. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь, і я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Кілька тижнів по тому останній король Нарнії спочивав собі під кремезним дубом, що ріс поряд з його мисливською хатинкою, до якої він деінколи наїжджав відпочити від державних справ на тиждень-другий, зокрема навесні. Хатиночка під очеретяною стріхою стояла неподалік місця злиття двох річок на східному краї ліхтарної пустки. Саме тут король знаходив притулок, віддаючи перевагу життю простому і невибагливому перед пишністю та розкошами Кейр-Паравелю, королівського замку в стольному місті Нарнії. Звали короля Тіріан, а було йому років десь двадцять-двадцять п'ять. Попри зовсім ще юний вік, він був широкий у плечах, мав тверді м'язи, наче литі. От лише бородою не вдався. Деінде вона пробивалася окремими кущиками. Очі в нього були блакитні, обличчя відкрите і чесне. Того ранку нікого поряд із ним не було, крім вірного його друга, єдинорога на ім'я Діамант. Одне одному вони були наче брати, бо не раз рятували одне одному життя у найзапекліших битвах. Та тепер благородне створіння було зайняте іншою важливою справою.
Стоячи біля королівського крісла та вигнувши шию, воно лощило свій блакитний ріг до блиску об свій власний молочно-білий бік. Щось у мене сьогодні все із рук валиться, і навіть до ловів думки не лежать, казав король єдинорогу. Дивні новини не йдуть з голови. Як ти гадаєш, мій друже, чи прийдуть до нас сьогодні нові вістки? Що тут гадати, володарю? Новина і справді нечувана з давніх часів. Бо ані діди, ані прадіди того не пам'ятають, кивнув єдиноріг. Якщо, звісно, то не чутки та не плітки, а щира, як вона є, правда. Які ж то можуть бути плітки, якщо... Почав загинати пальці король. Ще тиждень тому над головою в нас кружляли пташки з криками «Аслан іде! Він повернувся! Він знову в Нарнії!» А потім ми почули білочок, що їм казали їхні родичі, що бачили його. А потім і олень, той казав, що справді бачив його вже тут, на ліхтарній пустці. Бачив у місячному сяйві саме на повний місяць, хоч і далеченько, та все ж на власні очі. А слідом за ним хіба не зустріли ми того темношкірого бороданя, купця з Астраханства? Той взагалі стверджував, що поява Аслана поза всяких сумнівів. До його слів варто прислухатись, бо самі астраханці в Аслана не вірять. То до чого ж йому плітки плести? І нарешті вчора вночі звістку про нього приніс борсук. Він тварина нічна і теж бачив його вночі. Усе так, сір, відповів на те діамант. А якщо здається, ніби я не радію, а лише сію сумніви, то те від того, що радість була б занадто велика, аби просто так взяти і повірити. Добре сказано, зітхнув король, і голос його затремтів від хвилювання.
Мені й самому важко повірити в те, про що навіть і не мріяв. Чу! Раптом скинув голову діамант, настороживши вуха. Що там? Упівголоса спитав король. Тупіт копіт, сір, відповів діамант. Хода така, схожа на галоп. Дуже важка хода, дуже важкий кінь. А навіть і не кінь, а кентавр. А от і він, додав він трохи згодом. Справді, на дальньому краю галявини з'явився величний золотобродий кентавр. З чола він витирав великі краплі людського поту, а його каштанові боки лисніли кінською піною. Побачивши короля, він усе тим самим галопом пролетів усю галявину, зупинився та вклонився йому. «Вітаю тебе, королю!» – мовив він низьким голосом, який здалеку можна було прийняти за рев бика. «Гей, хто-небудь!» Король озирнувся на двері хатинки. «Келих вина благородному кентавру! Вітаю тебе, о мудріший Рунвіте! Бачу, тобі спершу треба перевести дух, а потім ми воліли б знати, що привело тебе сюди». Тим часом із хатинки вийшов паж і виволочив чималий дерев'яний келих, оздоблений вишуканою різьбою. Кентавр підніс келиха до вуст та, перш ніж випити, мовив: «Підіймаю цей келих за Аслана, за істину та за вас, сір!» Єдиним духом він осушив келих. Між іншим, достатній, аби напувати щонайменше шістьох дужих чоловіків, і передав його пажу. «Отже, Рунвіте, – поквапив кентавра король, – чи не приніс ти нам часом останні вісті про Аслана?» У відповідь кентавр лише похмурнів, наче небо перед грозою, та брови насупив. На обличчі його читалася тривога. «Сір», – нарешті зітхнув він, Вам має бути відомо, що я давно спостерігаю за зірками на нічному небі, а спостерігаю я за ними дуже й дуже давно, бо ми, кентаври, і живемо довго-довго, значно довше за людей і тварин, та навіть, як на те, єдинорогів. І от що я скажу вам. Ніколи за своє довге життя не бачив я знаків тривожніших за ті, що нині накреслено на небесах. Зірки не провіщають ані скорого приходу Аслана, ані довгого миру, ані спокою. Не провіщають вони і радощів. Більш того, тривожнішого розташування зірок, як підказує мені моя наука, я взагалі не бачив за всі ті п'ятсот років, що вдивляюся в небо. І з тим я збирався був у дорогу, аби попередити вашу величність, що великі біди чатують на Нарнію найближчим часом. Коли вчора ввечері долетіли до моїх вух чутки, мов Аслан прийшов до Нарнії. І дехто буцімто бачив його на власні очі. Не вірте тим чуткам, то казки, мій королю. Зірки не брешуть, брехати можуть тільки люди чи тварини, та тільки не зірки. Якби Аслан був тут, то першими про те сповістили б саме вони. Найблагородніші зірки зібралися б на його честь. То й був би добрий знак, якому можна вірити. Все інше то неправда. Неправда? Як так? Суворо насупив брови король. Хто у нас у Нарнії та й усьому світі насмілився б на брехню у справі, з якої й жарти ніхто не жартує? Сказав він те, і мимоволі рука його лягла на рукоять меча. Те мені невідомо, похитав головою кентавр. Та я знаю одне. На землі брехуни є, та їх немає серед зірок небесних. Хай так, зауважив єдиноріг.
А чи не міг Аслан прийти всупереч тому, що підказують зірки? Бо, як то розповідають стародавні легенди, зірки його створіння, а він не той лев, якого можна приручити. Рунвіт підняв був руку і навіть подався вперед, немов застерігаючи короля, як раптом із лісу почулося жалібне голосіння, і всі разом повернули голови на звук. Хто плакався у лісі за деревами, було не видно, та голос швидко наближався, і за хвилину можна було розчути окремі слова. Ой, лихо, лихо, лихе лихо, ой, лихо коїться в лісі. О, горе вам, мої брати та сестри, горе всім священним деревам! Сокири січуть без жалю, вмирають, вмирають, вмирають. З останнім «вмирають» на галявину вибігла і сама плакальниця. Висока та струнка, зростом така, що й кентавру могла заглянути в очі. Дивна плакальниця водночас нагадувала і жінку, і дерево. Це навіть важко уявити тому, кому не доводилося зустрічати дріад. Та ті, кому вони не в дивину, не тільки безпомилково відрізняють їх від інших мешканців лісів, але й одну від одної. Король Тіріан, так само, як і кентавр чи єдиноріг, істинні нарнійці. Одразу ж упізнали дріаду букового дерева. Справедливості та правосуддя! Кинулася вона до короля. Захистіть свій відданий народ! Благаю вас про порятунок! Там на заході вирубують ліхтарну пустку під корінь. Уже сорок моїх братів і сестер стовбурами без життя лежать на сирій землі. Що? Як це може бути, моя чарівна пані? Хто підняв руку на священну для всіх нас ліхтарну пустку? Як вони сміють? І хто вони? Та хто б вони не були? Король вихопив меча. Ім'я Аслана! Та дріада цього вже не чула. Не встиг король договорити, як пролунав тихий, протяглий стогін.
Ах! Дріада здригнулася, наче її хтось вдарив. Раз, другий, третій. Похитнулася, ноги її підкосилися, і поки присутні ще не зрозуміли, що сталося, як вона впала, мов підрублена. Якусь мить усі бачили перед собою бездиханне тіло на траві, а ще за мить воно наче розчинилося в повітрі. Тільки тепер вони зрозуміли, що сталося. Десь далеко звідси хтось зрубав дерево, дух якого щойно благав про порятунок. Щонайменше з хвилину від гніву та скорботи король був не в змозі вимовити ані слова. Ледве отямившись, він вигукнув: «За мною, друзі! Ми це так не залишимо! Найшвидший шлях до західного краю пустки уздовж річки. Присягаюся, жоден злодій живим від мене не втече. Від нас, сір!» – рішуче додав єдиноріг. Та всіх зупинив Рунвіт. Навіть у праведному гніві королю не слід давати владу почуттям. Ви повинні зрозуміти, що в Нарнії коїться щось нечуване, таке, чого ще не було. Якщо це бунтівники, більш того, бунтівники озброєні, утрьох нам з ними не впоратися. От якби ваша величність воліли дочекатися. Чекати? Проте ми навіть думати не воліємо, розсердився король. Утім, аби не гаяти часу, ми розділимося. Ми з діамантом на допомогу деревам, а ти, друже, скачи галопом по допомогу нам. Ти знайдеш її у Кейр-Паравелі. І от іще що. Ось тобі моя печатка, аби було зрозуміло, що ти виконуєш мій наказ. Збери загін вершників у повних обладунках, дюжина розумних хортів, десяток гномів, вони найкращі лучники з усіх. У нагоді може стати і леопард. А поки всі збиратимуться, спробуй докликатися нашого знайомого велетня, Горогрюка, та перекажи усім, нехай поквапляться. Наказ зрозумів, уже виконую, сір.
Мовив кентавр, повернувся, і вже за хвилину зі східного краю долини чулося лише відлуння його важкого чвалу.